У Черкаському обласному кардіологічному центрі з'явилося обладнання, яке дозволяє робити складні операції на серці малоінвазивним методом. Першу операцію таким обладнанням черкаські кардіохірурги робили у співпраці з німецьким колегою. Нове обладнання дозволяє виконувати складні операції на серці малоінвазивним методом, тобто з мінімальним розрізом і крововтратою. Непроста операція складалася із шести етапів, пацієнт у віці, тому вся кардіологічна бригада максимально сконцентрована.
Пацієнт сімдесят три роки, у кого є ураження і мітрального, і тристулкового клапанів е, з кальцинозом. Також у нього протезований правий кульшовий суглоб. І зараз буде проводитися вена прямо в праве передсердя для того, щоб візуалізувати це.
Аби опанувати обладнання, першу таку операцію черкаські кардіохірурги проводять з німецьким колегою. Доктор наук Самір Ахат працює у провідній клініці міста Штутгарт, спеціалізується саме на малоінвазивних клапанозберігаючих операціях для дорослих.
Зазвичай для того, щоб зробити цю операцію, треба робити дуже великий розріз. От. А ця операція, вона буде робитися з дуже маленького розрізу, з такого. Причому це набагато краще для пацієнта і, можливо, за допомогою нового обладнання відеоторакоскопії, тому що паці-, хірург дивиться і через камеру на монітор, і дивиться Direct View у нього є. От. Це е, абсолютно е, новий підхід, е, космет-, покращення косметичного дефекту і покращення, е, зменшення післяопераційного перебування в стаціонарі. Мініінвазивні технології.
Операція тривала майже сім годин. Цінним досвідом від спільної праці колеги ділилися по її завершенні на прес-конференції.
Дуже цікава операція, важка операція, тяжка операція. Дуже гарно і допомогла нам ця торакоскопічна стійка, яку ми використали під час цієї операції. Зараз пацієнт в реанімації вже просипається, вже відкривав очі, навіть кивав, що він чує, з стабільною гемодинамікою.
Допомогли з придбанням цього вкрай потрібного для життя обладнання депутати Верховної Ради від Черкащини Олег Петренко та Владислав Голуб.
В кожній лікарні є проблеми, в кожній лікарні не вистачає обладнання. Ми це чудово розуміємо. Але е, ознайомившись з, колись ознайомившись з роботою кардіологічного центру, з'являється бажання допомагати там, де є ефективне керівництво, яке ти розумієш, що та допомога, яка буде, буде надана в вигляді нового обладнання, воно дасть дуже високий результат.